Так, ну, ми не почнемо. Да, ми робимо, спочатку ми робимо теж кулю, як завжди, із шматочків. Так, збираємо такий шар. Навіть якщо. І нам потім треба буде утворити шестикутник або п'ятикутник. Но з кожного боку буде п'ятикутник такий много, багатокутневий такий. Не знаю, будемо якось робити це, як ми робили призму, як ми робили конус. Але п'ятикутник це складніше зробити. Ну, будемо намагатися. Так, і спочатку утворюємо сухий. Спочатку утворюємо кулю. Щось такий сухий, не суха глина в мене трошки. Треба її трошки пом'якчити. М'якше було.
Так, і в нас нам потрібно, щоб було як мінімум п'ять таких площин. Да, ми можемо, може, а по бокам ще майже по дві площини, да? Щоб треба зробити, потім з'єднати п'ятикутники. Навіть якщо ми зробимо п'ятикутник в сторону, так, п'ятикутника, нам потрібно ще п'ять сторін, да? Зробити на кожній стороні п'ятикутник.
Да, такий п'ятикутник. Ну, ще не рівний, звичайно ж, але якби ось такий він буде. Більш схоже, да, п'ятикутник. І на кожній стороні треба нам зробити такий самий п'ятикутничок. Можемо трошки зробити площину, п'ять таких площин, щоб утворювати з кожної сторони. Може бути зменшений, звичайно ж, може з'явитися менші сторони, да, коли будемо робити, бо вони з'являться, з'являться, будуть трошки меншими, такими, як спочатку можуть бути, уявити собі. Ще одне, дві такі площини будуть обов'язково. Гораздо меншими будуть ці сторони.
Один, два, три, чотири. Два, три, чотири, п'ять. Два, три, чотири, п'ять. Один, два, три, чотири, п'ять. Хоч би як утворити сторони. Три, чотири, п'ять. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять. Ну, тепер можна рівняти. Один, два, три, чотири, п'ять. Ну, майже зі всіх боків п'ять. Ну, тепер можна рівняти. Трошки велика. Кожна сторона.
Звичайно ж, будуть нерівні спочатку, потім ми все будемо ровняти. Це самий важкий, важка фігура. Ще й порівняти зі всіх боків потрібно. Як же це зробити? Рівняти зі всіх боків. Щоб вона була